Вітаю вас! Той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може й сам викликати поваги до себе. Олесь Гончар. Якось у черзі до каси я почула велике дякую від покупця і зрозуміла, треба поговорити про правильні форми вираження подяки в українській мові. Дякую, що роблю – це дієслово. Велике, яке – це прикметник. Дієслова з прикметниками не можуть поєднуватися. А ось виразити ознаку дії нам допоможе прислівник. Він відповідає на питання «як». Як дуже, як щиро, як вельми, як сердечно. Отож говоримо дуже дякую, щиро дякую, сердечно дякую. Висловити свою вдячність можна і словом спасибі, з яким прикметники якраз вживати можна. Щире спасибі, велике спасибі. До речі, слово спасибі з'явилося як результат злиття виразу «спаси Бог», у якому відбулися ще й фонетичні звукові зміни. Пам'ятайте, за правилами народного етикету на подяку потрібно відповісти. Зазвичай говорять «прошу» або «будь ласка». Останнє «будь ласка» пишеться окремо. Ось і все. Вивчаймо українську, адже це просто.